Друзі, отаке у нас опалення, дивіться, хорошо, що є газ вдома, бо ні світла, ні води немає, ні опалення. Є чотири кирпича, і оце ми так будемо грітися.
Вот так мы готовим сейчас кушать в Одессе. Полтора суток мы уже без света.
Київ замітає снігом. Так би я міг сказати, якщо би вийшов на вулицю приблизно на три години раніше. Так, друзі, перший день зими прийшов у Київ приблизно чотирнадцятого грудня. І разом з вами я сьогодні хочу прогулятися зимовим, так би мовити, морозним Києвом та подивитися атмосферу вихідного дня, подивитися, що і як роблять люди, та і взагалі, що відбувається біля головної ялинки столиці. Друзі, якщо ви готові разом зі мною приєднатися, прогулятися і прицінитися, бо ми теж подивимося сьогодні ціни, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забувайте підписочку. Пристегнули ремни, погнали! Друзі, чотирнадцяте грудня, вихідний день на календарі, і сьогодні разом з вами я хочу пройтися, подивитися. Взагалі, я дуже здивований, знаєте чим? Тим, що я проводив голосування, чи треба мені завітати на головну ялинку на Софіївській площі, і дуже дивно, <laughs> я дуже здивований, але в Телеграмі, де ви голосуєте, вісімдесят два відсотки проголосували так. Так, давай шуруй, показуй нам головну ялинку. А, друзі, шістдесят три відсотки в Ютубі проголосували проти. Але в Ютубі і в Телеграмі ті самі, по суті, підписники, бо Телеграм, в Телеграм можна зайти тільки в Ютубі по посиланню. Тому, друзі, я прям не знаю, я не міг, як в анекдоті, вирішити, чи я красивий, чи я умний. І все ж таки вирішив прогулятися, подихати свіжим повітрям, поки голова зовсім не з'їхала. Значить, що ми бачимо? Вихідний день, зараз десь третя година дня, ще не включили ліхтарики, хоча вже працює ліхтарі на новорічні ялинки. Для вихідного дня я вам скажу, що людей небагато. Тобто в порівнянні з е, дійствами, котрі відбувалися тут до двадцять першого року, хоча, слухай, до двадцять другого року, хоча, слухайте, зараз ще навіть не двадцяті числа грудня. Всі звикли, що тут двіжуха відбувається з двадцять п'ятого, двадцять шостого. Я не пам'ятаю взагалі, щоб я на якісь новорічні ялинки приходив, приїздив до двадцять п'ятого грудня взагалі. Можна пофотографуватися, від, бачите, з Санта-Клаусами. Зазвичай Зазвичай Санта бере, не бере, ну вони кажуть, що вони не беруть гроші, так само, як і пси-патрони, але по факту, коли ти вже відфотографувався, то треба розплачуватися таким донатом. І наскільки я пам'ятаю, там не менше ста гривень точно за одну фотографію, друзі, не за серію. Тобто ось дівчина зараз робить, наприклад, зробить десять фоточок, порахуйте, скільки це буде коштувати. Вигляд на новорічну ялинку з дзвіниці, от звідси, теж дуже чудовий. І ввечері, я думаю, що підсвічуючи ялинку, підсвічуючи все, що навкруги, воно дуже, дуже класно. Знаєте, що мені, от, що мене дивує, що зараз тут, як на якомусь ринку, там продають кульки. Там, значить, у нас оця штука, котра фотографує всіх бажаючих на Хрещатику, можна зробити такий папірець, папірець. Прийшли навіть і сюди. Оці от Санта-Клауси наші. А як цікаво, от був Дід Мороз, став Санта-Клаус, була Снігурочка, а стала хто? Хто, хто зараз ця дівчина? Я не знаю. Так, давайте потихеньку пройдемося по периметру, подивимося, що нам там пропонують в <laughs> кав'ярнях, якщо це теж так можна назвати. І подивимося ціни. До речі, курсує тут автомобіль з охороною, навіть там два, дві автівки. Ну, а люди, люди фотографуються. Люди фотографуються. Ось, друзі, ось така у нас ялиночка у двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Якщо згадувати минулі роки, так, вона виглядала менш презентабельно, але зараз вона, бачите, все ж таки більш красивенна. До речі, чи чули ви чи ні, але до її встановлення, коли її тільки-тільки монтували, будь-хто з бажаючих міг долучитися до прикрас, до прикрашання цієї ялиночки. Тобто міг сам ем, в, обрати, давали після реєстрації, давали ем, ящичок з іграшками, давали ем, віточку, вона ж складається з віточок, це ж не цільна ялинка, вона просто в каркас встромлюються віточки і все. І людина прикрашала кожну гіллячку, і потім ці гіллячки вже монтували на ялинку. Так, друзі, ну все, що вам треба знати про кав'ярню, котра одна єдина на Софіївській площі. Ви тільки уявіть, одна єдина кав'ярня. Ну, зробили б дві, зробили б три, зробили б десять. Це зараз тут людей, раз-два я обчовся, і вже черга, я не знаю, черга вон туди, аж до пам'ятника, до паровоза простирається. Але чому б не зробити більше? Це монополіст якийсь чи що, кава чи какао. Хоча взагалі тут по периметру, ось так от, якщо пройтися зайвих там п'ять хвилин, то цих кав'ярень там, там уйма. І з того боку, і з того боку, і з того боку. Але, друзі, коли сюди, я думаю, що прийшов, то кудись бігти за кавою чи чаєм, ну, не, не альо зовсім. Так, ну, ялинка мені, ось, якщо не дивитися е, поки що здалеку, мені подобається. Вона так, знаєте, в перший день зими взагалі припорошена снігом, Мені <laughs> прикольно, мені подобається те, як вона прикрашена, на відміну від ялинки, котра у Броварах. Якщо вам цікаво, можете загуглити ялинку у Броварах, двадцять шостий рік, як вона зараз виглядає. Типу, знаєте, типу вона стоїть вже не один десяток років і там дуже обгризана. Друзі, а поки одна частина міста їде по справах, або на різдвяні ярмарки, або кудись до друзів на зустріч, є хлопці, котрі, не дивлячись на погоду, на температуру, боронять країну від російських окупантів, віддаючи своє життя. Прямо зараз в центрі Києва відбувається прощання з полеглими. І, друзі, подивіться, скільки людей зібралося вшанувати пам'ять. Кожен ранок відбувається хвилина мовчання о дев'ятій годині, але багато хто на неї взагалі, на мою думку, не звертають увагу і не зупиняються. Якщо ви десь йдете, їдете, зупиніться на одну хвилину для того, щоб вшанувати пам'ять і згадати полеглих бійців. А ще на Майдані встановили світильник Менора Ханукія. Це перемога світла над темрявою. На протязі восьми днів будуть запалювати в кожен з цих дев'яти світильників. Тобто це дев'ятисвітильник, такий мовити. Це найбільше у Європі головний символ єврейського свята. Тільки готується приготування і, мабуть, скоро його вже будуть запалювати. Так, друзі, що у нас сьогодні тут пропонується? Отам от у нас цінники. Цінники у нас чай без чаю. Чай без чаю. Перший раз чую чай без чаю. Глінтвейн у нас малина вишня сто дев'яносто гривень, обліпіха сто дев'яносто. Коротше, все по дев'яносто, сто дев'яносто гривень. Це у нас, друзі, за триста п'ятдесят мілілітрів. Тобто, що, що у нас тут є? У нас тут є гранат, дика черешня, класичний. Тут у нас є полуниця мандарин, там є малина вишня і імбір, обліпіха, лимон. Тобто, по факту, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім е, різновидів. Плюс я бачу, що є кава, отам от є кава шістдесят гривень, американо, еспресо, плюс є какао, какао там раз, два, три, чотири, п'ять варіантів, є класичний маршмеллоу різдвяний. Так, а тут що у нас суп якийсь чи що це? А що це таке? Скажіть, будь ласка. Оце що це? А, какао, какао. Різдвяне какао. Так, по пончикам, по всяким, друзі, у нас макарони вісімдесят гривень, горішки сімдесят, це за штучку, трубочки цінник я не бачу. Ну, в принципі, трубочки, я думаю, що такий же самий цінник. Вон там вон прянички триста гривень, великий пряник, маленький пряник сто двадцять і середній двісті. Різдвяні отакі от прянички. Кейки сто п'ятдесят гривень. Ось такі от кругленькі. Ось черга, черга, в принципі, невелика поки що на каву і на чайок, але я думаю, що ввечері буде побільше, повеселіше.
Скоріш за все, але це не точно. Не набагато відрізняється від цін на В Д Н Х на тому ж, але пряник за триста гривень великий. Ну, не знаю, не знаю. Давайте запитаємо, скільки коштує кулька у нас. Добрий день, а кульки в яку ціну у вас?
триста гривень.
триста гривень. А якщо декілька людей купує, якась знижка буває, ні? Не буває. триста гривень кулька.
Ну, ну буває, ну то не до мене, то мого шефа.
Поняв. Ну, все, зрозумів. Ну, беруть так чи і так, поки що. Не вечір.
Та ще не вечір, бач.
Не вечір ще. Ще не потемнішало, то треба. Все, зрозумів, дякую. триста гривень. Ось там от у нас, бачите, теж е, кульки, всі фотографуються. До речі, колись замовляв кульку ось е, до того, типу, дорого. Друзі, я замовляв кульку, здається, з Аліекспресу. Так, воно коштує там, здається, в шість разів дешевше, тобто all комплект виходив чи по сорок, чи по п'ятдесят гривень. Але, друзі, поки ти його обв'яжеш, поки ти оці, о, о, оціми от зав'язками, да, світодіодними лентами, чи як воно називається, поки ти замотаєш, слухайте, десять потов сойдет, тому що <laughs> діло таке. Причому бувають ще кульки, тут у нас по периметру просто, бачите, хрест навхрест, так, і так обв'язано. А бувають кульки, коли закручують раз шар, два шар, потім три, чотири. І дуже багато шарів. І там точно ти не замотаєш так, як треба, так, як воно. Та воно все розматується, воно все потім замотав, десь встромив цей... О, о, дивіться, дівчина. Я думав, що це, це роги оленя. І десь встромив оцей кінець цієї проволоки, чи як її назвати, і воно все лопається. Ну, коротше, мені здається, краще сплатити ці от триста гривень, якщо, якщо на то пішло, чим десь замовляти, потім надувати, накачувати і не зрозуміло, як сюди довести. Пси-патрони, он, бачите, пес-патрон просить грошей, і можна навіть псу-патрону перевести на банківський рахунок, на картку. Друзі, цінник двісті п'ятдесят гривень, да, двісті п'ятдесят гривень екскурсійний потяг. І бачите, він курсує по, по площі, по Софіївській площі, по периметру. Отак от проїжджає, проїжджає, потім розвертається, проїжджає отакої, такої, такої, і за ялиночкою теж розвертається і їде потім знов направо. Я узрел, за моєю спиною лишається ялинка, а я узрел ще один, ще одну забігайлівку, де можна придбати каву або чай. Причому тут, бачите, Снігурка навіть курсує. Снігурка віддає перевагу цьому закладу. І тут зовсім взагалі нема, на відміну від того закладу, людей. Кава Еска сорок тридцять вісім гривень, лате шістдесят дев'ять, імбірний по сімдесят п'ять і какао сімдесят два. Там, до речі, було дорожче, мені здається. Тут, бачите, тут трохи дешевше. І тут є і кола, і гарячий шоколад. По горішках, друзі, у нас дев'яносто вісім горішки, тортик шістдесят п'ять гривень і сендвічі сто сорок дев'ять або сто сорок дев'ять. Трубочки, до речі, знайшов цінник на трубочки сорок дев'ять гривень, бельгійські вафлі сорок дев'ять і макаруни шістдесят два. Снігурка щось копається в, в закромах цього закладу. Чому пси патрони, друзі? Ну можна ж сюди було якогось сніговика притарабанити, якогось, да, там здоровенського або ще когось. А тут тільки пси патрони і вон того Санта на задньому плані. Санта, Санта Лючія. А якщо вам мало і ще не вистачає продовження цього банкету, то пропоную вам звідси прогулятися до Майдану, подивитися, що у нас там, і взагалі насолодитися вечірнім святковим грудневим Києвом. Йдемо у бік, бік Майдану Незалежності, пройдемося, подивимося, дуже давненько сам тут не пересувався, але знаєте, що дивно, що на сьогоднішній день дуже багато яки, якихось толп зі школярів. Просто такої кількості я не бачив. Підкажіть, може, хто в курсі, це якісь зараз шкільні канікули, чи, чи що то воно таке. До речі, до речі, ось цю кав'ярню теж я багато бачив, що її рекомендують. І сюди можна теж завітати, воно в ста, в двохстах метрах від ялинки. По останнім, друзі, новинам, з того, що мені потрапило на очі. На очі. Ви е, здивуєтесь, але знаєте, яке спостереження я провів? На багатьох перехрестях, на багатьох тротуарах поставили ось такі от розграничителі, щоб не заїжджали автівки. Але, тобто там, де люди переходять через зебру, вони поставили. Але вони не врахували, що, наприклад, зараз, коли починають працювати трактори, вони фізично просто не можуть заїхати на тротуари. Це так дивно, це так смішно, вмісто того, щоб розбирати сніг, да, котрий, ну так, він вже розтанув, але ж не факт, що завтра він теж не випаде. І оці трактори повинні курсувати, повинні об'їжджати десь якимось чигирями, щоб заїхати на ці тротуари, щоб все це прибрати. І не, не, не зрозуміло, коротше, не зрозуміло мені така політика. А ще, знаєте, я зустрів таку цікаву, такий цікавий товар, як пакет для катання. Тобто Сільпо почав продавати пакети для катання. Хто згадає своє дитинство, той, скоріш за все, згадає, як каталися, не було такої кількості раніше, да, всіляких там надувних, надувних шарів, якихось, да, там этих Пакет і погнали. Да? Хто на покришці убивався, хто на пакеті. Так, друзі, пакет <laughs> продають різної ваги для катання у сільпо, для, я так розумію, різних розмірів поп. На жаль, фізично в магазині його поки що придбати не можна, тільки онлайн. Ну, можливо, через пару днів подивимося, чи буде він у продажі, чи ні. Ще, друзі, я зустрів цікавий роздум одного електрика на, на що того, що краще зарядні станції, ось, да, як ми з вами дивилися. До речі, якщо ви ще не, не дивилися, найдешевша в світі зарядна станція, я робив огляд, дві тисячі чотириста ват або дві тисячі кіло, або дві тисячі ватт годин. Коштує вона в, ши-, в три рази дешевше, ніж EcoFlow, всілякі Bluetti. двадцять тисяч гривень, ну плюс, плюс там трохи більше, п'ятсот євро. Ну і плюс доставка. Хоча доставка, в принципі, погрузілку десь в автобуси вам притарабанили, навіть новою поштою можна не користуватися. Роздум електрика був по поводу того, що краще. Друзі, я зна-, я думаю, що ви всі знаєте про е, ситуацію в Одесі. Пару днів тому е, російські окупанти відрізали, можна так сказати, Одесу від всієї країни. В них не, нема світла вже другий чи третій день, в них нема опалення, в них нема води, в них нема холодної води, в них нема електрики.
Друзі, отаке в нас опалення, дивіться, хорошо, що є газ вдома, бо ні світла, ні води немає, ні опалення. Є чотири кирпича, і оце ми так будемо грітися. Чесно, було чотирнадцять з половиною, тепер уже вісімнадцять градусів на кухні.
Вот так мы готовим сейчас кушать в Одессе. Полтора суток мы уже без света.
І ще, як каже одесит, знайомий, ще трохи, якщо виключать, наприклад, сядуть акумулятори їх базових станцій для мобільного зв'язку, то крім оцього вище названого, ще у них не буде і мобільного зв'язку, а потім і провайдери поваляться, тобто навіть провідний інтернет в будинках, в домах, він теж може дати коні. І, друзі, в продовження оці-, оцього от, оцього монологу можу вам сказати, що інвертори, да, котрі багато людей, котрі писали в коментарях, да, зарядна станція, да я краще акумулятор поставлю, там інвертор, котрий на стіну прибивається, його нікуди не випхнеш. Друзі, зарядна станція Протягнуло десять годин в економічному режимі, може навіть і більше, ну дивлячись, які у вас споживачі вдома. Мені, не обмежуючи себе ні в чому в, до, в будинку, ну крім там пралки, да, там, крім посудомийки, мені вистачає на вісім-дев'ять годин. І, і після цього, після включення світла, в мене ще лишається на ній, ну, десь від п'ятдесяти відсотків. Ну, мінімум, коли я забув виключити теплу підлогу, в мене лишилося сорок два відсотки. Цю зарядну станцію, якщо вона навіть розрядилася в нуль, вийшов, взяв, ну да, двадцять п'ять кілограм, але вийшов, взяв, кудись запхнувся в центр, в пункт незламності, не знаю, в Макдональдс, кудись до генератора попросив, да, там закинув там десять гривень, і все, і за годину вона у вас зарядиться до вісімдесяти відсотків, або за дві години до соточки. Ви вісімдесят відсотків вам вистачить ще на десять годин. Розрядилася, знов пішов кудись в епіцентр чи кудись в магазин, сільпо, зарядив, і все, і ніяких питань. А ось як люди, котрі е, поприбивали зарядні е, інвертори свої на, на стіну, да, е, як вони будуть заряджати? Кудись кидати е, провода, да, кабелі до, донизу, там підключатися до автівок чи як? Я взагалі не уявляю. Просто будуть сидіти і чекати. Тому, друзі, якщо це день, два, то так, ці інвертори, можливо, навіть і краще, але це не точно. А якщо це більше, або якщо ви плануєте потім ці зарядні станції використовувати ще в якихось подорожах, да, кудись на пікніки, кудись там, то взяв, поклав там і все, на кравчучку кудись поклав і поїхав. Сьогодні, друзі, перший день, коли відкрили люди сезон. В негативному плані. Сезон вони відкрили своїми падіннями. Зараз під кінець дня, як ви бачите, вже трохи е, розмерзлося. Ну, зараз десь два градуси тепла, але все одно я в варежках, тому що без варежок в мене руки повідпадали. Я взагалі е, кажу, що нема поганої погоди, є поганий одяг. І зараз я укутан так, що мені навіть спекотно. Я вам чесно скажу, мені навіть спекотно. <laughs> Мені здається, в мене одяг вдома на, навіть на мінус двадцять, на мінус тридцять, бо катаючись на сноуборді там п'ятнадцять років, я розумію, що можна одягти, щоб тебе не просквозило на висоті три з половиною тисячі кілометрів десь в Альпах, і щоб ти не задуб. Тому, друзі, я зараз, прогулюючись з вами, так одягся, щоб точно не змерзнути. Відкрили люди сезон, починають падати, починають на кризі підско-, підсковзуватися і починають перші звернення до травмпунктів. До травмпунктів, тому, друзі, обережненько, обережненько пересуваємося, бо краще кудись не встигнути, ніж потім Місяць, два чи навіть більше лежати десь у гіпсі. Кому цікаво, як відбувається історія, чим вона кінчається з моєю камерою, можливо, хто не в курсі, прямо зараз я знімаю на телефон, стараюсь тримати його вертикально, щоб у вас очі не розбігалися, але як є. Камера в мене відкинула, дала коні, коротше, відкинула ноги і дуже погано собі почуває, почуває після падіння на асфальт. Як ви пам'ятаєте, я казав, що запчастин, в принципі, в Україні нема, і єдине, що можуть зробити, можна зробити, звернутися в сервіс-центр, продіагностувати, спробувати і потім зрозуміти. Коротше, звернувся я в сервіс-центр, вони продіагностували, сказали, що проблему в шлейфах не знайшли ні в яких, да, щоб воно десь там від, відпало. Нічим допомогти не можуть. А це сервіс-центр саме цього бренду. Вихід, я не знаю. Вихід, вона просто кирпичом зараз в мене лежить. І вихід, виходу два. Або продавати її просто на запчасті, або висилати її в європейський сервіс-центр. Але це така головна біль. Але навіть на сайті, щоб зареєструвати це звернення, там фізично, технічно не можна обрати відправку з України. Тобто це єдине, це відправити комусь, хто знаходиться в Європі. Потім ця людина зі свого адресу відправить цей сервіс-центр. Потім сервіс-центр полагодить, чи не полагодить, чи замінить, відправить цієї людини обратно, і ця людина вже в мені потім буде відправляти її в Україну. Тому поки що, друзі, я в роздумах, що робити, чи відправляти, чи шукати людину, чи забити. Ну, а що у нас по цінах тут на Майдані? Салати у нас, друзі, двісті вісімдесят, цезарь двісті сімдесят п'ять, цезарь з креветками триста тридцять п'ять, супи, борщ, звичайний, сто шістдесят п'ять, правда, я не знаю, скільки тут е, літрів, е, котлета по-київськи двісті вісімдесят з грибами, одненька, мабуть, да? Сніданки від двохсот сорока п'яти гривень. Ось такі цінники, друзі, у нас на е, Хрещатику. В минулому відео, хто ще не бачив, ми з вами завітали до ЦУМу, ми завітали до найдорожчого, до найдорожчих дитячих іграшок, мені здається, ну, якщо не в Києві, то в Україні точно. Ну, як вам, друзі, як вам ведмедики за шістсот п'ятдесят тисяч гривень? Якщо ви хочете здивуватися, то посилання буде під цим відео або в вашій підкасті. Обов'язково подивіться, щоб розуміти, що е, виявляється, в магазинах Києва та і не все так дорого. Ось так. Друзі, подивилися ми з вами ялинку.
Головну ялинку столиці на Софіївській площі. Як вона вам? Оцініть по десятибальній, наприклад, шкалі. Чи сподобалось, чи не сподобалось, да взагалі як вам атмосфера Києва е, сьогодні? Е, якщо ви цікавитесь, якщо вам подобається такий формат відео, де ми гуляємо, щось розповідаємо, обсуждаємо новини, ви можете завжди подякувати чотирма способами. Це або вподобайка раз, або коментар, котрий допомагає розвитку каналу в будь-якому випадку. Це або підписочка, або якийсь фінансовий внесок, не обязаловка, бо там хейтери іноді віщать, вопять, ти заробляєш на нас, слухайте, не хочете, не дивіться, це все для вас безкоштовно. Але хто хоче допомогти, хто хоче підтримати, реквізити під цим відео, монобанки, приватбанки, також PayPal, все для вашої зручності. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.